Друзі, сьогодні ми будемо з вами дивитись на інструмент, який називається Zapier. Раніше, якщо ви бачили вже моє відео про n eight N, ми вже розглядали цей інструмент, один із інструментів no-code, так званого, коли ми взагалі можемо написати ніякий код, і наш інструмент буде працювати, наша бізнес-логіка може бути вся схована у ось такі блоки, у яких ми кажемо, що вона має робити. І там можна зробити автоматизацію майже будь-чого. Тому ці інструменти зараз є дуже популярними, великі бізнеси автоматизують свої бізнес-процеси та звільняють купу робітників, які робили цю рутинну адміністрацію. Отже, що ми бачимо тут? Zapier. Нам треба в нього зайти. Я натискаю Sign Up, треба обрати Google аккаунт. Це найпростіше. Обираю свій обліковий запис. І ось ми бачимо Zapier. В Zapier є багато чого, але ми зупинимось на саме запах. Це те, що нам дозволяє створювати ці workflow для автоматизації. Ми можемо створити свій перший Zap. Знайомий вигляд, так? Так само, як у n eight N, ми бачимо, що ми можемо якось його назвати. Назвемо його тест. Ми бачимо, що ми можемо створювати ці блоки, але на відміну від n eight N, ми можемо написати цьому Копайлоту, що ми хочемо створити. І він допоможе нам створити ці блоки для нас. Цікаво. Давайте попросимо його створити для нас Telegram-бота. Отже, простий воркфлоу. Створи для мене воркфлоу для Telegram-бота, якому можуть надсилати текстові та голосові повідомлення, на які він має відповідати. Ось і спробуємо цей Copilot. Як ми бачимо, зліва він починає думати і міркувати, що йому потрібно зробити. Він правильно помітив, що треба обрати тригер, New Message із Telegram, а потім він нам пропонує node, який називається A I, а потім node із Send Message. Цікаво, що він обрав node для розпізнавання голосового повідомлення. Мушу визнати, що це дуже-дуже зручно. Він створив цей workflow за нас. Нам не потрібно шукати, тому що ми нові в Zapier. Нам би потрібно було шукати всі ноди, які ноди правильні, де обрати. Я б запитував Gemini, який мені нод обрати для цього або для, для іншого. А тут цей Copilot нам всі ці ноди рекомендує. Це ж дуже зручно. Ось ми бачимо, що в нас є три ноди: Telegram, A I, який буде в нас відповідати за штучний інтелект, обробку, і відправка повідомлення. Тепер нам треба налаштувати Telegram та A I ноди. Так само, як і з n eight n, нам потрібно додати credential и, за якими він буде працювати. Нам потрібно додати бот-токен Телеграма. Як і на воркшопах, ми попросимо BotFather створити для нас нового бота. Цього ми називемо Zapier Test. Хм, таке ім'я вже, навіть таке ім'я задано. Давайте щось інше. Ось, в нас є а, токен. Давайте його сюди додамо. І ось в нас завершено налаштування Телеграму. Також і відправки повідомлення. Тепер залишилось налаштування ШІ-агенту. Я оберу Google, тому що мені це простіше. Тепер, що стосується в нас Zapier. На відміну від n eight n, де ми бачили екран із вхідними даними та вихідними, у Zapier ми можемо це все робити через ось такий слеш. Для цього нам потрібно протестувати, щоб Zapier зрозумів, які в нас будуть вхідні дані, треба протестувати. Давайте його протестуємо. Нам треба цьому ботові щось надіслати. Давайте його почнемо і напишемо йому: "Привіт, ти хто?" Відправляємо повідомлення, і він його отримав. Ось бачите, в нас є повідомлення. Тепер тут я оберу Gemini два п'ять Flash. Ага, він каже, що це він своєю аутентифікацією не може. Давайте тоді спробуємо OpenAI. Можливо, Zapier для нас цей аккаунт застосує свій аккаунт. Отже, ми бачимо, які вхідні дані отримує Zapier. У повідомлення має ще багато всередині метаданих. Як ви бачите, це I D, тип чату, від кого, I D повідомлення, чат I D, моє ім'я, хто надіслав це повідомлення, текст, дата і повний, повний, повний текст повідомлення. Отже, отже, ми оберемо сирий output, ми отримаємо JSON, у якому будуть сховані всі ці речі, які ми отримали із повідомлення користувача. Отже, нам треба ще сказати, що ми хочемо від е, OpenAI.
Ми створили йому цілий промпт, ти Telegram-бот, який підіймає настрій, користувачам твоє завдання, підіймай настрій. Нижче повідомлення від користувача. Ось в нас вже готове. Давайте його протестуємо. А чому ми не можемо протестувати? Так, нам треба щось сюди додати. Отже, для аутентифікації ми можемо обрати йому, як ви бачите, Zapier Provided, який є безкоштовним, і якісь моделі входять у список Zapier, але невідомо які. Давайте оберемо знову тут аутентифікацію від Zapier і спробуємо протестувати на OpenAI. Обираємо чотири один Nano. Ну що ж, спробуємо протестувати. Отже, ви бачите, ми отримали від нього повідомлення, відповідь. Ми використали Zapier'овський аккаунт від OpenAI G P T чотири один Nano. Як ви розумієте, це все не безкоштовно, воно має безкоштовний тріальний план, але ем, ми з вами поговоримо про це наприкінці. Як ви бачите, він створив output, тобто він щось видав сюди, і ми переходимо до останнього ноду Telegram Send Message. І в нас є тут відправити повідомлення, аккаунт. Тут все правильно, тепер робимо конфігурацію. Чат ай ді ми вставляємо е, з того користувача, з яким він, від якого він отримав повідомлення. І текст повідомлення так само через слеш ми обираємо е, вихід із другого ноду ШІ Response і обираємо текст output. І дивіться, тепер ми натискаємо Continue, і в нас все має запрацювати. І дивіться, нам прийшов, прийшла відповідь у Telegram. Привіт, Андрос, ти чудовий, сьогодні ти можеш зробити цей день ще краще. Посміхайся і пам'ятай, що світ наповнений позитивом, коли ти з ним. Чудово! Давайте тоді ми опублікуємо цей зап. Опублікувати означає, що він буде працювати завжди. Але щоб працював в нас наш зап, у якому більш ніж два кроки, Ми маємо активувати тріальний план. Але, щоб його активувати, я маю додати свою картку. Я цього робити зараз не буду, але ви можете собі, собі вімкнути семиденний тріальний план та використовувати Zapier. Як ви бачите, він нам каже, що ми використовуємо два, дві фішки від Zapier, які є платні. А саме, це преміум ШІ від Zapier, тому що ми використовували його креденшали, а не свої. Якщо ми будемо використовувати свої, то це буде безкоштовно. Але ще одна проблема – Multi-step Zaps. Тобто зепи, у яких більше ніж два кроки, вже є під Pro планом. Тому, якщо ви хочете використовувати лише двохкрокові зепи, що є дуже складно, то тоді безкоштовний Zapier вам підійде. Якщо ви хочете використовувати складні воркфлоу та публікувати їх, щоб вони працювали завжди, то можете активувати собі тріальний план, а потім платити за нього. Давайте подивимось, скільки він коштує. Отже, це буде тридцять доларів на місяць про план на одну людину із семиденним тріальним періодом. Я не є фанатом Zapier. І чому? Саме тому, що він не дозволяє вам безкоштовно робити взагалі майже нічого. Як ви зрозуміли, двокроковий план – це не те, що вам потрібно. n eight n у цьому випадку набагато краще підходить, тому що ви можете згратися з ним скільки хочете. Все всередині є безкоштовне, якщо ви не використовуєте його у хмарі. І якщо ви використовуєте його тільки для себе. Тому у моєму випадку n eight n є моїм вибором. Але якщо ви отримуєте Zapier від своєї компанії, тому ось таким чином ви можете налаштовувати свої зепи та робити автоматизацію та створювати no-code додатки. Ось таким чином. На цьому все. Я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Напишіть мені, якщо ви хочете створити якісь більш складні флоу і що ви в них хочете побачити. До нових зустрічей!